Антоніо Страдиварі зробив понад 100 тисяч скрипок за своє життя, і кожна з них – шедевр. Кількасот з них збереглися до наших днів і продаються за мільйони доларів. Десятиліттями науковці намагаються відкрити таємницю досконалості, сили і краси звучання цих унікальних музичних інструментів. Тепер професор хімії у Техасі твердить, що він розкрив цю таємницю, розповідає Юрій Саєвич.
Професор хімії Джозеф Nagyvary мріяв стати скрипалем, але доля розпорядилася інакше. Іммігрант з Угорщини у Сполучених Штатах став викладачем Техаського політехнічного університету. Утім, любов до цього музичного інструменту не зникла. На присадибній ділянці він збудував майстерню, де власноручно виготовляє скрипки. Починає він з хімічної обробки дерева. Він переконаний, що саме з цього починали славетні італійські майстри, які творили понад 300 років тому. Nagyvary помітив, що лише інструменти з Кремони і Венеції уціліли від пошкоджень відливої червиці.
My conclusion was that in these two cities, someone treated the wood with preservatives.
Я зробив висновок, що в цих двох містах хтось обробляв дерево захисними речовинами.
Nagyvary захопився цим відкриттям і вирішив випробувати, чи попередня хімічна обробка дерева впливає на звучання виготовлених ним скрипок.
This is also half a note too high, so I have to
Переломний момент у дослідженні настав, коли він звернувся за допомогою до колег геологічного факультету. Професор геології Рей Гілмет провів аналіз стружки, що залишилися після реставрації скрипок Страдиварі, на хімічний вміст речовин у дереві.
And you're seeing where the beam is already hit.
Тест виявив присутність таких хімікатів, як сірка, хлор і бор.
These are not present in any of the natural woods, and they show up as very distinct from the natural woods.
Ці елементи не присутні у звичайному дереві, і ці стружки відрізняються від необробленої деревини.
Відкриття професора Гілмета підтвердило теорію Nagyvary, що хімічна обробка дерева поліпшує якість звуку музичних інструментів. Хоч багато музикантів привітали результати його дослідження, Nagyvary каже, що колекціонери і торговці антикварними музичними інструментами відреагували негативно.
give me permission to do this kind of... It's easier to sell a Stradivari violin for $5 million when you say it's a product of some sort of mysterious divine inspiration.
Легше продати скрипку Страдиварі за 5 мільйонів доларів, коли ти кажеш, що це продукт якогось таємничого священного натхнення. Я міг би сказати, що за незначним винятком майже вся музична індустрія поставилася дуже негативно і дуже вороже до науковця, який веде такі дослідження.
I could say that it was very negative, very antagonistic to a scientist wanting to do this kind of research.
Проте Nagyvary здобув палку підтримку від професора музики Техаського університету Брайана Луїса.
Вона гарно звучить.
It's got a nice sound. I like it. <laughs>
Професор Луїс не збирається доводити, що техаська скрипка Nagyvary може порівнятися із скрипками Страдиварі, оскільки на музичному інструменті треба грати багато років, щоб розвинути його повний потенціал.
Yes, exactly. It's a beautiful violin. It would be a really great thing to compare what one of his violins sounds like after 30,000 hours of playing, because all of those Strats have been quote unquote played in.
Було б чудово порівняти, як звучить одна з його скрипок після 30 тисяч годин гри, адже всі скрипки Страдіварі, як кажуть, награні.
Скрипки Джозефа Nagyvary та сучасних майстрів, які застосовують його метод, можливо, одного дня затьмарять силу і красу звучання творів рук Страдиварі. Юрій Саєвич, Голос Америки.